Ось ми вже прийшли до стіни, сюди, де забор, садок, школа. Тут наші їдять двоє, нема чорного котика. Сьогодні вже в мене корм куплений на вагу. Вже собираю на мішок. У нас він так швидко розходиться. Мішка вистачає на 7 днів, це саме, саме більше. А то 6 днів, 5 днів, як і коли. Ось тут біля забора поки одна кошечка. Я ставлю ще й другі, вони приходять сюди. Знизу там дуже голодні кошечки і кошенятко чорне. І вони тут будуть їсти. Це ставлю вниз теж, там теж котики ті самі, вони приходять пізніше, все з'їдають. Водичка ось у них стоїть. Сім тут видали, вони прийдуть пізніше, ці котики. Там зараз сидять з собаками. Собаки гаркотять і вони бояться йти.